Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Прокоментувало вечірні обстріли Харкова. І ось там у Міноборони Р Ф кажуть, що начебто у відповідь на обстріл Білгорода вони е, вдарили по центрам прийняття рішень та вразили військові об'єкти. При цьому вони признали і визнали удар по центру міста, по тому, що били по готелю, по цивільному об'єкту. Але вони, звісно, зазначили, що ракетним ударом по колишньому готельному комплексу знищено представників ГУР та Збройних сил України, які брали безпосередню участь у плануванні та виконанні теракту у Білгороді. Ось така заява Міністерства оборони Р Ф. Крім того, вони кажуть, що там знаходилися близько двохсот іноземців, які мали намір проводити рейди на територію Російської Федерації. Ну і також Росія заявляє про ракетний удар по будівлі Служби безпеки України у Харківській області, а також пунктів дислокації правого сектору та Кракена. Мені здається, що а, Міністерство оборони Р Ф, мабуть, найкращі ем, казкарі. Ну, що можна ще вигадати і написати, аби хоч якось виправдати свою е, терористичну агресію, вбивство мирних цивільних людей. Е, те, що вони заявляють, що били по центрам прийняття рішень чи по готелю, де були представники ГУР та Збройних сил України, ну, мені здається, це взагалі просто на голову не налазить, тому що у цьому готелі проживали люди, і про це говорили, і мер міста казав, що, зокрема, цей готель був заселений людьми, які приїхали до Харкова, і там був іноземний журналіст, а не найомники натовські, які планували якісь рейди робити на територію Р Ф. Але ні, це ж Росія, Росія – країна кривих дзеркал, країна спотвореної реальності. Вони будуть спотворювати усю інформацію, перекручувати її для того, аби хоч якось виправдати свої удари по е, цивільній інфраструктурі. Е, їм не дає спокою Білгород, хоча ж знову ж таки Білгорода б того і не було, якби Путін не розпочав цю війну. І при тому, хто знає, що взагалі там відбулося, бо е, офіційної інформації щодо атак на їхнє місто причетні Збройні сили України немає. Е, вони там самі вигадують, чи то, чи то британці, чи то за допомогою чехів, чи то ще хтось зробив ті атаки. Але знову ж таки, можливо, ніхто не виключає, що це були і провокації самих росіян для того, аби відвернути увагу від того страшного злочину, від тієї масованої ракетної атаки, яку вони здійснили безпосередньо по території України двадцять дев'ятого грудня. Ну і також надходить інформація про те, що загиблих від російських ракет в Києві вже, вже двадцять одна людина. Рятувальники дістали з-під завалів ще два тіла, і при тому досі, досі продовжують розбирати ті завали у Шевченківському районі міста, і кількість жертв, як бачимо, щодня зростає. Ось це знову, що вони кажуть, що били по натовським найомникам, по військовим об'єктам, хоча люди просто, не знаю, прийшли зранку на роботу і ось так потрапила в них російська ракета, яка і вбила їх безпосередньо. Ну, але ж ми теж не сидимо, склавши руки, ми працюємо, працюють Сили оборони України, працюють наші спецслужби. І от зараз я з вами хочу поговорити про найгучніші ліквідації дві тисячі двадцять третього року.